Знову пожовтіло листя, зранку дощик капотить, літо проминуло швидко, осінь вже до нас спішить. До холодних вітерець гуляє, скрізь ніч настає. Хоч небо буває хмарним, осінь дітям радість принесе.
Яблук стиглих кошик повненький, кожен рік надарує нам, вистеляє килимом доріжки і показує грибочки тут і там.
Розфарбує листячко яскраве горобинки, вогники розквітнуть, і в останній теплий день осінній промінь сонячний сміхається привітно.
І Саша Білий приготував вірш про осінь.
Пожовтіло листячко на клиночку, пожовтіли айстрочки в садочку, заховалось сонечко, не видати. Такий вітер, сипле вітер, дощиком кругом хати, стукотить і грюкає віконця. А що, вам не весело тут без сонця? Такий вітер капосний, сам гуляє, а дітей на вулицю не пускає.
Осінь, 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 вже до нас прийшла. Осінь, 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 радісна пора. Золоті намисті, пані та садки. Осінь зустрічаємо разом залюбки. Парам-пам-пам, парам-пам-пам. Лісі так чудово, все чарівна мить. Біля річки стежка у траві біжить. На гілках калини сині ягідки. За липом сховались мамі маслюки. Парам-пам-пам, парам-пам-пам. Білка на галявці шишечки гризе, їжачок по лісі босоніж іде. Їжачок грибочки, їжачка на спинці, їжачок, ти любиш осені гостинці?
Так, люблю, так, люблю.
Парам-пам-пам, парам-пам-пам. Діточки, їжачок, давайте на місця. І дійсно, восени дуже багато різних пригод трапляється у лісі. Бачите, і їжачки ходять, і білочки шишечки збирають. Дуже цікаво восени в лісі, вірно? І красиво. Ой, а хто ж це там до нас іде? Який цікавий гість!
Я вітаю в цій залі всіх усіх, хай завжди у всіх лунають пісні, сміх. Я поштар і звуся Печкін. Ось так так, привезти листа від друзів я мастак. А для вас пакунок, а для вас пакунок.
Дякуємо. Для діток.
Це для діток подарунок.
Дякуємо тобі, поштар Печкін.
Будь ласка.
Ух ти! Що ж тут, дітки, є? Цікаво, розмальовано яскраво. Підійдіть сюди, малята, будемо разом відкривати. Що ж там?
Поскладали нас так сяк.
Нічого собі.
Вліво відкатись, буряк.
Не штовхайся, картоплина, впала ти мені на спину.
Я малятка чесничок, не давіть на мій бочок.
Это я
Ну, це дуже цікаво, що ж це тут відбувається? Всі овочі в пакунку посварилися. Ви що-небудь розумієте?
Ні.
Я теж не розумію нічого. Кірочка, овочі сюди спішіть.
Овочі.
Гукає Кіра, гукає у нас сьогодні. Овочі сюди спішіть.
Овочі сюди спішіть.
Що у вас сталося?
Що у вас сталося? Розкажіть.
Отак, а ну сідайте швиденько на стільчики, будемо чекати овочей. Що ж це тут там сталося таке? Вони всі перемішалися. І що ж робити нам з цією коробкою? Як же ж нам бути? Ч-ч-ч, Диня сидить. Не
Я
Давайте широкі листочки, широкі овочі, щоб хватило всім місця. Хоч тут не сваріться, дивіться, як багато місця. Стой, бурячок, огірочок. О! Суперечка.
Суперечка у нас вийшла. Хто із нас найголовніший?
Я.
Відповідь мені надайте, чесно лиш відповідати. Я морквина, овоч гарний. Гарний. Краще не шукати марно.
Є у мене вітамін, всім потрібний каротин.
Не хвалися, каротин.
Не хвалися, каротину, я від грипу та ангіни вилікаю усіх хворих. З'їж мене, немає болю. Часнику не вірте, діти, найгіркіший він у світі. Я буряк, я просто диво, рум'яненький і красивий. Бурячок всім треба їсти, кров тоді у вас буде чиста. Кров тоді у вас буде чиста. Ні, мене потрібно їсти.
Огірок.
Огірок, що припхав, ну навіщо він нам здався?
Ну, які ж ви справді дивні, огірок я всім потрібний. Соковиті нас плоди, не соромся відкуси. Треба також пам'ятати, що смачні із нас салати.
Я капуста.
Я капуста найкрасіша, у борщі найголовніша, хлопці, смачний салат. Куштувати кожен рад, на дієті, як завжди, всі капусту споживати.
Суперечки час кінчити. Я найкращий овоч, діти. Помідор смачний, кругленький, має щоки червоненькі. Соус, борщик і салат люди з радістю їдять. Хай там що каже, я не овоч, зірка я.
Посмотрите за окно, на дворе уже темно. Льет, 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 погулять нам не дает. Ой, тетушка, не погодушка, на меня не сердись. Ой, тетушка, не погодушка, веселей, улыбнись. Лучше дождик веселый, на дорожке полей, уж растут ребятишки побыстрей, побыстрей. Лучше дождик веселый, на дорожке полей, уж растут ребятишки побыстрей, побыстрей.
І
Дождливенький денек, но с ним
Ты дружок, руки, руки ты возьми и скорее, скорее пойди. Ой, ты тетушка, не погодушка, на меня не сердись. Ой, ты тетушка, не погодушка, веселей, улыбнись. Лучше дождик веселый на дорожке пролей, пусть растут ребятишки побыстрей, побыстрей. Лучше дождик веселый на дорожке пролей, пусть растут ребятишки побыстрей, побыстрей.
Поклонились.